Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується в оренду однокімнатна квартира за адресою Заслонова, наразі Афанасьєва, дев'ятий номер. Ось такий вигляд з вікна, дитячий садок. Квартира знаходиться на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинку. Є холодильник, інтернет, Wi-Fi. Ванна, туалет суміжна, є пральна машина. Ось такий великий коридор і кімната. Ось так у нас виглядає кімната. Тут є у нас одна шафа. І там є ще одна шафа. Розглядаємо всі варіанти орендарів. Чудова транспортна розв'язка у всі куточки міста, до станції метро Харківська, Бориспільська, Червоний Хутір, Позняки, під'їжджати хвилин п'ятнадцять-двадцять. Так що всім гарного дня і гарної оренди. До побачення.